Продали за сорок два мільйони гривень та без проведення аукціону. Днями стала відома ціна, за яку приватизували будинок побуту у Рівному. На думку депутатів та експертів, за об'єкт могли позмагатися підприємці з усієї України, а місто могло б продати його у рази дорожче. Як орендарю вдалося стати власником найбільш прибуткового майна громади? Дивіться далі у сюжеті.
Будинок побуту продали за трохи менше як сорок два мільйони гривень. Про це стало відомо із звіту про укладені договори купівлі-продажу, яке опублікувало управління комунальної власності.
Це надзвичайно ласий шматочок комерційно з огляду на те місце, де він знаходиться.
Депутатка Рівнеради Галина Кульчинська пригадує голосування тридцятого грудня минулого року, на якому об'єкт включили у список таких, що підлягають приватизації. Тоді вона та її фракція проголосували проти.
Якби ви виставили цей об'єкт в самому центрі міста з величезною площею, фундаментальний, на реальний, а не підтасований штучний аукціон, де були би покупці з усієї України, я абсолютно переконана, що ціна була би в два, а то й в три рази більше.
В той день підтримав приватизацію будинку побуту і міський голова Рівного Олександр Третяк. Мовляв, місто заробить вкрай необхідні для бюджету кошти.
Місто виграє від е, даного об'єкту е, приблизно від сорока до шістдесяти семи мільйонів гривень. Тобто сукупна цифра е, вкладень, які е, місто отримає, це біля шістдесяти семи мільйонів гривень. Це велика сума, це не за безкоштовно.
Семиповерхове приміщення площею понад п'ять тисяч сімсот квадратних метрів у центрі міста продали без проведення аукціону. Це стало можливим через проведення орендарем невід'ємних поліпшень, утеплення, заміною вікон та покрівлі. Після проведення таких заходів орендар має право першочергового викупу, яким в нашому випадку успішно скористався.
Передбачена можливість такого першочергового викупу, але треба звертати увагу, що невід'ємні поліпшення, вони обов'язково проводяться тільки з дозволу орендодавця. Тобто орендодавець спочатку дає дозвіл на здійснення таких невід'ємних поліпшень, а орендар вже здійснює їх виключно за власний рахунок. Зараз ми не можемо говорити про аукціон. Аукціон – це зовсім інша процедура, де у відкритому доступі звертаються підприємці, подають свої пропозиції тендерні і, відповідно, викуповують. І у випадку проведення тендеру сума була б значно більша.
А щасливий власник торгових площ – товариство з обмеженою відповідальністю «Рентбудсервіс», фірма з статутним капіталом меншим, ніж приватизований об'єкт. Її власниками є родини адвокатів Андрія Давидюка та екс-заступника голови ес бе у Рівненщини Олега Назарука, які також є бізнес-партнерами добре відомого у Рівному забудовника Романа Куриса. Його ставленик, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, також підтримав рішення, яке наблизило продаж об'єкту. Ми ще два дні тому звернулись до посадовця за коментарем, однак відповіді досі не отримали. На думку депутатки Галини Кульчинської, такий підхід до продажу комунального майна може продовжитись і в майбутньому.
Формат відпрацьований, відпрацьований депутатським корпусом той, який голосував за це. І наступним об'єктом, і ще більш ласим, може стати Народний дім. Побачите, так і буде. Фундаментальна споруда.
Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.